Турбота про здоров'я в Івано-Франківську жінки віком після сорока можуть записатися на безкоштовну мамографію. З першого березня її проводитимуть у Центральній міській лікарні. Жінкам цього віку, кажуть медики, скринінг молочної залози обов'язково потрібно проходити раз на рік. Таке обстеження має високу інформативність і здатне виявити будь-які зміни, зокрема захворювання на рак на ранніх стадіях розвитку.
Це е, запроваджено після сорока років, тому що змінюється структура самої молочної залози, вона є більш видимою для рентгенівських променів. І також з цього віку більш часто проявляються ознаки захворювань молочної залози. Жінкам після сорока років треба обов'язково проходити це обстеження, тому що важливо, якщо є якась проблема, виявити її на ранніх стадіях, і це буде набагато легше лікування і набагато кращі прогнози.
Мамографія є абсолютно безпечною, запевняють фахівці, та не може спричинити виникнення раку молочної залози. Єдиними протипоказами для проведення цієї процедури є вагітність або грудне вигодовування. Також лікарів слід попередити про наявність імплантів. Крім того, кажуть медики, вона не вимагає особливої підготовки, проте її проведення слід планувати у відповідності до менструального циклу для зменшення дискомфорту.
Це важливо кілька днів перед тим, як ви маєте свою дату обстеження, не вживати продуктів, які містять багато кофеїну. Наприклад, там міцна кава, міцний чай. Так не потрібно. Коли той день, що йдете, під пахами просто помитися, але не маститися ніяким дезодорантом. Бо ті дезодоранти мають солі алюмінію, вони в таких крихтах там, ну, заважають правильному обстеженню. Якщо є ще місячні, то з календариком записуватись, дивитись свій календар місячних, щоб в правильний день записатися. Щоб записатися від шостого по дванадцятий день місячного циклу. Не записуватись в другу половину місячного циклу. Якщо місячних нема, тоді нема проблем.
Разом з тим медики рекомендують жінкам і самообстежуватися, і при виявленні будь-яких змін одразу звертатися до медиків та приходити на мамографію. Скерування на обстеження можна отримати у сімейного лікаря. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.